Весь TikTok уже заполонила російська пропаганда, згенерована штучним інтелектом.
Ми знайшли ферму з трьохсот каналів. Однакові меседжі, написані різними словами, автоматизовано. Ці триста каналів, які там ведуться однією людиною, назбирали більше десяти мільйонів лайків. Серед цієї ферми була маріупольська блогерка, яка робить відео на кшталт із підвала Маріуполя в небо Москви.
Якщо народ буде отруєний цією дезінформацією, то він просто зробить хибний вибір.
Штучний інтелект – це ж не абсолютно негативна річ, це не зброя проти демократії, а це інструмент, яким можуть користуватись обидві сторони.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофонах Наталя Соколенко і Вадим Міський, і за Вадимом право представлення нашої сьогоднішньої гості.
Вітаю! Наша гостя сьогодні – це Юлія Дукач, керівниця відділу досліджень дезінформації в організації і медіа Тексти крапка орг крапка ю а. Власне, «Тексти» – це видання, яке працює у відносно такому новому жанрі журналістики, журналістика даних, хоч і традиційні жанри теж їм підвладні, є матеріали і просто звичайні текстові, репортажі, повідомлення короткі і так далі. Ну і нещодавно тексти потрапили у білий список медіа, це варто відзначити, або повна його назва «Перелік прозорих і відповідальних медіа від Інституту масової інформації». Ми, власне, запросили Юлію поговорити сьогодні про цікаве дослідження, яке провели тексти, і я хотів би відштовхнутися від цитати із цього дослідження. Прочитаю. Із розвитком можливостей штучного інтелекту соціальні мережі усе більше схожі на ШІ-смітник, тобто ШІ – штучний інтелект. Місце, де ліниві контент-мейкери випробовують сили алгоритмів і намагаються завіруситися із чужим і синтетично обробленим контентом. Юлія, вітаю вас насамперед.
Вітаю!
І ось питання таке. Ваша команда виявила одну із таких TikTok-ферм, яка складається із трьохсот каналів у TikTok, які після автоматизованої обробки видавали YouTube-контент за власний, а водночас випадково поширювали російську пропаганду. Як, в принципі, часто трапляється російська пропаганда сьогодні у TikTok, і чи дійсно штучний інтелект настільки може спростити роботу пропагандистам, що весь TikTok уже заполонила російська пропаганда, згенерована штучним інтелектом?
Російська пропаганда трапляється абсолютно на всіх соціальних платформах і в соціальних мережах, оскільки, в принципі, принцип такий роботи ось цієї машини з виробництва російської дезінформації, він працює так, що вони пробують всі можливі шляхи і всіма можливими шляхами поширюють свої наративи, тези, фейки, маніпуляції і так далі. І вже залежно від того, наскільки добре налаштовані алгоритми модерації на тій або іншій платформі, Ми бачимо ситуацію, як в Телеграмом заповнення платформи соціальної дезінформації, або, як у випадку з тією ж метою з Фейсбуком, таке маленьке представлення там з окремими випадками. А якщо ж ми повертаємось до TikTok, то TikTok – це мережа така сіра зона, що з одного боку ще нещодавно TikTok не співпрацював з українським урядом, тільки ось цієї весни почалась активізація співпраці. І загалом TikTok, як мережа, яка була налаштована на такий більш розважальний контент, то перші два роки після початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда зайшла на TikTok дуже активно, і видалялась вона звідти дуже повільно і ліниво. А тому так, в TikTok, якщо ви цікавитесь соціально-політичним контентом, а значить платформа вам пропонує схожі відео на цю тему, то ви легко можете отримати російські медіа, ви можете отримати російських політиків або псевдоукраїнські акаунти, які насправді створені росіянами для поширення антиукраїнських тез.
Ну а штучний інтелект тут яку роль відіграє? Чи дійсно він настільки спрощує роботу пропагандистам?
Штучний інтелект масштабує їхню роботу і робить її набагато дешевше, ніж було раніше. Наприклад, раніше вам треба було посадити декілька людей, які управляють там десятками акаунтів, так званих ботів, тролів. Тобто за ними стояли люди, які, наприклад, там писали якесь повідомлення і потім копіпейстом його розносили від імені різних акаунтів. І раніше, наприклад, було дуже легко знаходити мережі ботів, тому що ми просто беремо це повідомлення і шукаємо всі ідентичні повідомлення. Але насправді станом на сьогодні ось той же ChatGPT і подібні великі мовні моделі дали можливість одній людині написати одну тезу і сказати: перефразуй мені, будь ласка, і дай мені сто варіантів цієї тези там для коментарів в соцмережі.
Mm. Угу.
І виходить, що вже без теж алгоритмів досліджувати таку мережу стає набагато важче, бо ми вже шукаємо не ідентичні тексти, а ми вже шукаємо схожі меседжі, які вже,
А, а як? Це теж є відповідне якесь програмне забезпечення? Чи ручками?
ну, на щастя, ми от, власне, вже майже п'ять років як досліджуємо пропаганду за допомогою машинних алгоритмів.
Угу.
І, власне, наприклад, ми щотижня моніторимо там десятки тисяч новин російських, заганяємо їх всі в алгоритм, і він видає там, наприклад, триста тем, про які вони писали. І, власне, є так званий алгоритм моделювання тем, і він дозволяє поєднувати однакові меседжі, написані різними словами, автоматизовано. Штучний інтелект – це ж, знову ж таки, це ж не абсолютно негативна річ, це не зброя проти демократії, а це інструмент, яким можуть користуватися обидві сторони.
Угу. Юля, але скажіть тоді, будь ласка, чи є такі достатньо прості в застосуванні інструменти Для тих, хто користується цими соціальними мережами, ну, наприклад, тим же TikTok і іншими соціальними мережами, щоб самостійно ставити собі такий фільтр на своїй сторінці у Фейсбуці, щоб просто Фейсбук блокував ті повідомлення з пропагандистськими російськими наративами чи ролики у TikTok, які теж несуть оцю заразу.
З TikTok насправді доволі важко, от якщо ми кажемо там щось поставити, що би допомогло нам фільтрувати. Якщо ми дивимося YouTube з ноутбука, то ми можемо поставити на Google Chrome додаток, який буде фільтрувати і не давати нам відео дивитись там або рекомендації видавати платформи відео російською мовою. Тобто у нас вже є такий розроблений додаток, і він допомагає уникати російськомовного контенту на YouTube. Але проблема в тому, що він прекрасно працює на ноутбуці, як додаток на Google Chrome, але все, що ми споживаємо з телефону, то тут ми орієнтуємось тільки на якісь етичні принципи і політики тієї платформи, якою ми користуємось. І якщо Facebook доволі непогано фільтрує агресивну російську дезінформацію, там не віщають Сімоньян чи РІА Новості, то ось TikTok буквально нещодавно заблокував РІА Новості для українців, а ще буквально в грудні минулого року ми досліджували, який контент нам видає TikTok за там нейтральними хештегами, там, наприклад, хештег Україна, TikTok, рекомендації, такі підбирали хештеги, які не асоціюються з війною. І ми бачили, що відео від РІА Новості теж активно потрапляли до результатів пошуку в TikTok.
Ого.
Та вже, на щастя, такого немає, і без іноземного ві пі ен вже РІА Новості українці подивитись не можуть і отримати їх в списку рекомендацій теж не отримають.
Багато чого іншого можуть від російської пропаганди отримати, так?
А, так.
А тут, от розкажіть, чи взагалі можлива якась співпраця? Напевно, можливо, якщо РІА Новості заблоковані для української аудиторії, ширша співпраця чи глибша співпраця із компанією, яка володіє цією платформою TikTok, для того, щоб все-таки якісь більш всеохопні фільтри виставляти. І не тільки для випадку України, є ж інші війни на землі. Ну, наприклад, як це регулює TikTok, як виставляє якісь фільтри, наприклад, в Ізраїлі, чи в Лівані, чи ще десь?
І чи сприяє взагалі готовності компанії реагувати на такі запити урядів те, що Сполучені Штати вирішили прям радикально заборонити TikTok?
Знаєте, мені здається, що в той момент, коли Штати почали забороняти TikTok, в цей момент TikTok почав співпрацювати з Україною, наприклад.
Ага.
Це лише моя здогадка, я не можу казати про причинно-наслідкові зв'язки, але тим не менше зараз TikTok дуже активізували свої політики. І є прекрасна новина, в кінці травня TikTok опублікував нову політику на своїй платформі. Він вже там більше року як маркує канали, які контрольовані державами. Той же ТАСС чи РІА Новості, вони мають плашку як медіа контрольовані ер еф.
Тобто будь-хто, хто відкриває цей аккаунт, може побачити, що це не є незалежне медіа, а що це медіа контролюється російським урядом.
Ну, я думаю, що, власне, з ТАСС і РІА Новості тут інтрига невелика, але що робити з цією купою начебто окремих атомарних незалежних блогерів, які от відкриваєш, а у них той же самий ТАСС, тільки з обличчям юного блогера?
І ось, власне,
Угу.
це от з незалежними блогерами складніше, але от перший крок було зроблено, і казали, що майже п'ятдесят акаунтів в Тіктоці, які були промарковані як контрольовані Росією медіа, вони стали заблоковані для видачі в рекомендаціях за межами цієї країни, за, за межами Росії.
В Україні, так? А, за межами цієї країни. Тобто на весь світ РІА Новості втратило можливість отак напряму говорити від імені Російської держави, так?
Ви уявляєте? РІА Новості – це дрібниця, а ось Р Т французькою, іспанською мовою, або там Р Т в Японії, або Спутник іспаномовною, так, Russia Today.
Р Т Russia Today, так.
Ось ті, у яких, в принципі, аудиторія була за межами Росії, відтепер можна подивитись контент цих каналів, тільки якщо ви, власне, на них підписуєтесь і дивитесь підписки свої. Якщо ж ви дивитесь те, що вам пропонує TikTok, так звана стрічка For You, та, для вас, то Р Т там не має з'являтись більше.
Ха-ха-ха.
Так, це такий маленький оптимізм. Єдине, що це буде таким маленьким спойлером, тому що ми саме зараз досліджуємо кількість переглядів на цих каналах і наскільки воно впало чи не впало. Якщо не впало, це означає, що заборона працює погано, їх дійсно продовжують дивитись за межами Росії. Якщо впало, то це буде маленька success story, і я сподіваюся, що найближчі тижні у нас вийде аналітика, де ми покажемо, як маленька зміна політик Тіктоку, вона може вплинути в даному випадку на зменшення аудиторії російської пропаганди, яка працює відкрито. На жаль, дійсно, ці блогери, які маскуються під незалежних, але насправді поширюють російські наративи, їх це ніяк не стосується, але сподіваємося, що TikTok це зробив перший крок в напрямку покращення політик модерації на своїй платформі.
Це блискуча, просто блискуча новина, і хочеться, звісно, щоб на цьому не завершувалися всі дії назустріч якомусь адекватному модеруванню у Тіктоці. А є прогнози, що ще може зробити TikTok для того, аби обмежити вплив російської пропаганди, окрім того, що він, власне, зробив уже з тими ЗМІ, які прямо контрольовані державами?
І тут я би так би переформулювала питання Вадима, не TikTok зможе, а до чого цивілізований демократичний світ, уряди можуть змусити TikTok щось таке зробити далі.
Тут дійсно спостерігаємо за політиками, які розробляються в Європейському Союзі, тому що вони дійсно так попереду всієї планети розробляють способи зробити ці великі платформи більш прозорими так би мовити, підзвітними, і щоб вони несли відповідальність за те, що, наприклад, їхні алгоритми погано модерують контент. І, власне, у нас маленький успіх – це Digital Service Act, який вступив в силу восени минулого року. І ми бачимо, що завдяки політикам Є С у TikTok, наприклад, є бібліотека реклами. Тобто ми можемо подивитись, у TikTok загалом в більшості країн, крім України і Росії, через війну у нас заборонена така можливість, але в Європі в TikTok є реклама, і можна замовляти та рекламувати свій контент. І якщо ви хочете подивитись, чи ніхто там із тих, хто рекламує, не паразитує на теми війни в Україні, ви можете вбити ключові слова, обрати країну і подивитись всю рекламу, яку TikTok опублікував, там охоплення цієї реклами з цими ключовими словами в цій країні за обраний період. Тобто це такий маленький приклад того, що TikTok ніколи би не зробив подібний інструмент, якби на те не були вимоги Європейського Союзу.
Угу.
І, наприклад, за межами Європейського Союзу бібліотека реклами TikTok не працює навіть для тих країн, де ця реклама публікується.
Угу.
Тому, власне, ось ці такі примуси, і коли великі транснаціональні об'єднання починають тиснути на бізнеси, бо фактично ми кажемо про бізнес-інтереси TikTok, та, у них основна задача – це не демократію поширювати або китайський вплив, а все ж таки заробляти гроші, то це якраз той приклад, що нам варто розробляти політики по тому, щоб зробити ці платформи більш прозорими. І, наприклад, зараз TikTok іде в напрямку маркування штучно згенерованого контенту.
Угу.
Тут я повертаюсь до теми нашого цього маленького розслідування, що, наприклад, станом на зараз це маркування, воно все ще відсутнє.
Угу.
І насправді ще є багато питань стосовно того, як саме це маркування буде виставлятись, тому що ми бачимо, що різні інструменти, базовані на штучному інтелекті, вони вже використовуються для масштабізації якихось там російських наративів і тем. І ось ми, наприклад, знайшли ферму з трьохсот каналів, хоча насправді їх було не триста, їх було двісті дев'яносто дев'ять, і це насправді така маленька дрібничка, яка мене дуже сильно, ну знаєте, як знайти двісті дев'яносто дев'ять каналів і не знайти трьохсот, і це дуже, дуже психологічно важко погодитись на те, що їх таки двісті дев'яносто дев'ять. Підозрюю, що, можливо, один якийсь канал платформа та й забанила, бо його просто немає. І ми знайшли ці двісті дев'яносто дев'ять каналів, які фактично що роблять? Вони крадуть YouTube-контент російськомовних блогерів, нарізають їх на шматки, там ці відео, якщо вони довгі, та, тобто на менші, на короткі такі відео нарізають, перетворюють їх на вертикальний формат. В ідентичному стилі ці двісті дев'яносто дев'ять каналів мають однаковий опис каналу, там «підпишіться на мене, щоб у мене було більше мотивації робити ці відео». І ми бачимо, що просто якийсь алгоритм, скоріше за все, брав і ставив заголовок YouTube-відео там зверху над самим відеорядом, частина, якщо це було там нарізане відео на декілька частин, підпис номером частини знизу, все це жовтим кольором, там однаковим шрифтом. Тобто бачимо, що об'єктивно це, скоріше за все, одна людина за допомогою алгоритмів просто там ботів запускає, качає контент з Ютуба, перетворює, нарізає і заливає в TikTok без якогось там втручання, ну не знаю, десятків людей, бо скільки треба людей, щоб реально вести двісті дев'яносто дев'ять каналів.
І все це дезінформація.
От, і ні, <laughs> це такий трошечки позитиву, бо серед цих двохсот дев'яноста дев'яти каналів там щось десь до двадцяти каналів насправді були конспірологічно дезінформаційними. Тобто ми вийшли на цю мережу, бо побачили, що серед цієї ферми була маріупольська блогерка, яка робить відео на кшталт із підвала Маріуполя в небо Москви, де описує свій досвід подорожей Росією, яка велика Росія прийшла, порядок в Маріуполі навела. То ми знайшли спочатку її, а потім побачили, що в такому ж стилі оформлені канали і там з рецептами Наполеону, або канал якогось російського блогера, який ходить на сміттєзвалище і вишукує там скарби, і все це знімає на відео. Тобто, об'єктивно, тут не те, щоб там прямо інфовійська сиділи і масштабували ці там дезінформаційні наративи, скоріше хтось просто взяв найпопулярніші канали в YouTube, у яких немає TikTok, і переніс їх в TikTok з бажанням чи то заробити, чи то потім через них, через розкручені канали поширювати дійсно дезінформацію.
Чи потренуватися, наприклад.
Але е- або потренуватись, так, або, як ми сміялись, може, це хтось робив свою дипломну роботу. <laughs> Робив дипломну роботу і назбирав дев'яносто тисяч лайків для маріупольської блогерки ще й в Тіктоці. І тут питання, що, на щастя, не всі триста каналів поширюють дезу, але в той же час всі ці триста каналів, які там ведуться умовно однією людиною, назбирали більше десяти мільйонів лайків і ще більше переглядів, і все одно несли, масштабували в тому числі конспірологію, дезінформацію або російський імперіалізм. І ось тут, власне, питання в тому, що ми знайшли конкретно цей приклад, який такий нечистий прояв роботи інфовійськ Росії, але який дуже гарно підсвічує, що це легко зробити, що платформа проти цього поки що нічого не робить, там поки власник, напевно, YouTube-каналу не поскаржиться, TikTok не буде видаляти цей контент, І, власне, тут якраз питання в тому, що на перший погляд звичайному юзеру, якби мені одне з тих відео вилізло в рекомендаціях, я би ніяк не змогла відрізнити, що це там за допомогою ШІ згенеровано, чи там модифіковано, або що це викрадений контент. Тобто це ось маленьке розслідування, яке розставило дуже багато червоних прапорців стосовно недоліків алгоритмів модерації в Тіктоці.
Ну, а як ви бачите далі от ваші висновки з цього розслідування? Я думаю, що ваші колеги-журналісти в інших демократичних, передовсім, країнах чимось подібним, я думаю, теж захоплюються. Що може бути, як можна використовувати далі цю інформацію? Наприклад, український уряд міг би якось скористатися і вийти на перемовини з цією кампанією? Чи це було би необхідно робити, особливо зараз, в умовах війни? От як сказав наш співрозмовник в одному з попередніх випусків подкасту «Медіуми» Іван Киричевський, воєнний експерт з Defense Express, що Росія веде проти нас тотальну війну і інформаційну війну, інформаційні інструменти розглядає так само потужними, як удар там кабами чи ракетами і так далі.
Мені здається, що наш такий маленький приклад цього розслідування підсвічує взагалі проблему ось цієї неавтентичної поведінки в Тіктоці. І для журналістів, власне, ми там ділились теж тим, як можна досліджувати цю неавтентичну поведінку. І що нам, наприклад, так банально, але нам допомагав Google пошук просунений, який допомагає шукати саме на сайті TikTok за цитатами. І через описи каналів ми фактично і вийшли на цей список. Але насправді, ось якщо казати про журналістів з інших демократичних країн, в яких немає прямої загрози інформаційних військ країни, <laughs> яка веде з ними війну, пряму та відкриту, то тут насправді такий цікавий момент, що коли ми обговорювали з колегами і з колежанками за кордоном про те, що штучний інтелект використовується активно для масштабування дезінформації і війни проти демократії, то для дуже багатьох це не є очевидним, і вони розглядають загрози штучного інтелекту скоріше як загрози там на виборах через діпфейки, через маніпуляції, але аргументують, що ну дивіться, у нас же немає прямого ворога, який це запускає ці дезінфокампанії. От у вас є прямий ворог, а у нас немає. І ось тут, мені здається, нам дуже важливо поширювати і робити такі дослідження, які підсвічують, от як коли в грудні TikTok виявив найбільшу в історію TikTok мережу неавтентичної поведінки, яка працювала саме в європейських країнах та й поширювала фейки про корупцію в Міноборони України. Тоді TikTok видалив більше дванадцяти тисяч неавтентичних акаунтів, які поширювали фейки про тоді ще міністра оборони Резнікова. І, власне, все це контролювалось з Росії. TikTok тоді вийшов там з найбільшим за всю історію TikTok закриттям ботоферми. І ця ж ботоферма не в Україні працювала, вона працювала в Європейському Союзі європейськими мовами. І ось тут, мені здається, дуже важливо актуалізувати проблему для наших колег за кордоном, які з одного боку доволі спокійні, та, бо у них немає такого прямого ворога, але тим не менше живуть в середовищі, яке також має ці цілеспрямовані інформаційні впливи і кампанії.
Угу.
В даному випадку це було проти України, але ж ми розуміємо, що дуже багато кампаній йде і проти демократії, і проти демократичних урядів, і кандидатів у вибори теж активно дискредитують такими методами.
Угу. Так, і це тим більше важливо, мені здається, для західних суспільств, тому що там електоральна демократія, і якщо народ буде отруєний цією дезінформацією, то він просто зробить хибний вибір. Ну і це може мати дуже серйозні наслідки. Тому дякую, Юлія, вам за це ваше розслідування. Привіт команді текстів. Дійсно якісне, біле і, хотіла сказати, пухнасте, але це не так, медіа <laughs> біле і, і гостре.
І зубасте.
І зубасте. Юлія Дукач, керівниця відділу дослідження і дезінформації в організації і в медіа Тексти точка орг точка ю а, стала нашою співрозмовницею на подкасті «Медіуми».
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.